Всім привіт! У мене сьогодні гороховий суп. Мені треба картоплю, цибуля, морква, зелень в кінці, і в мене вже вариться горох. Але це вода з замороженим горохом. Я перед тим варила горох. Він в мене розварюється такий, як пюре. І потім я частину заморожую для того, щоб зварити суп. Мене мої дуже люблять. О, такий кусок. Зараз він прокипятить, я докину туди картоплю, моркву і покажу ще, як я роблю сухарики. Вигляд у нього такий собі, не дуже, але для мене він дуже смачний, для моєї сім'ї. І зараз покажу, як я накришу. Так, все накришили. Я не тру моркву, я її кришу такими брусочками. Цибуля, зелень кидаю тільки собі, мої хлопці не люблять. Ну, що зроблю. І картопля. Це все кидаємо, вже суп у нас закипів. Хоп. І це теж закидаємо, бо так закину, бо рука зайнята і не можу другою рукою зайняти. Нема в мене там ще всяких цих приспособлень для тримання телефону. Ну, а нічого страшного. Це не головне. Так. Все, от воно кипить. Тут в мене розігрілась сковорідка, зараз я кину сюди сухарики. Я їх трошечки солю. Трошечки, я на око, ну десь столова ложка олії. І я кидаю, теж я знімала відео на приправку. Зараз. Ось моя приправка. Просто посипаю. Все. І все перемішую руками. Ну, я ж собі роблю, я ж не на виставку. Все перемішали. І тепер на сковорідку висушуємо, просто на суху сковорідку підсушуємо, щоб вона утворилася така корочка. Ну, це десь хвилин 10-15 займе. Ну, все, в мене такий буде обід: гороховий суп з сухариками. До супу кидаємо два листочка. Знову ж таки, мої ті приправи, що я всі змішувала. І сіль за смаком. Я десь так. Все. Суп собі вариться. До приготування картоплі, тому що горох вже готовий, він виходить такий дуже-дуже насичений за рахунок того, що горох вже варений пюре. От, в принципі, і все. Ось такий виходить суп гороховий з такими сухариками. Просто закидаєте. І дуже смачно. Все, всім смачного!